Будь ласка, сторона захисту. Підсудна, а вам суд вкотре роз'яснює, що якщо ви звертаєтесь до суду, робіть це у спосіб та порядок, передбачений нормами Кримінального процесуального кодексу України.
Ваша честь, а ви дозволите мені вголос знайомитися з цими матеріалами?
Будь ласка.
Ця маріонетка в мантії дала новим захисникам на ознайомлення в кримінальній справою 3 дні. Наступний запит. Зараз нові захисники заявили вимогу надати час для ознайомлення.
Зачекайте, будь ласка, захист.
Да.
Ви оголошуєте той документ, який сторона обвинувачення просить долучити до матеріалів кримінальної справи.
Да. Абсолютно. Все, що долучується, да, все, що долучується до справи, те, що просять долучити, да, те, що просять долучити, озвучується в залі судового засідання.
Так? Будь ласка, будь ласка. Те, що просять долучити. Будь ласка.
От я і озвучую. Зараз нові захисники заявили вимогу надати час на ознайомлення з 5000 аркушем кримінальної справи. Прокурори категорично заперечують. Наступний запит. На роздуми про дозвіл публічності процесу у суді пішло 2 хвилини 43 секунди. Відмовив для Януковича публічність цього судилища вирок. Третій запис. Зараз захисник вимагає повернення до публічності процесу, поновлення прямої ТВ-трансляції, фото та відеотрансляції. Прокурори проти. Шкода Кірєєвих та інших ряжених, їхнє життя – це кілька днів фальшивого тріумфу перед Януковичем, а потім пожиттєвий сором перед людьми. Наступний запис. Я ніколи не встану перед цим судилищем, бо для мене це означає встати на коліна перед мафією Януковича і сказати їм ваша честь. Наступний запис. Кірєєв.
Тиша в залі суду.
Прошу публіку не заважати виконувати функцію захисника. Кірєєв щойно відмовив у відводі самому собі. Чисто совєтські правила, начальник ЖЕКу сам відповідає на скаргу про свою незаконну діяльність. Наступний запис. Господар судилища заборонив робити навіть фото з того, як силовики викидають людей з судової зали. Наступний запис. Кірєєв почав за допомогою грифону видалення з залу людей, які дозволили собі аплодувати заяві про його відвід. Наступний запис. Зараз ми оголошуємо відвід Кірєєву за повну некомпетентність та грубе порушення закону. Після оголошення відводу в залі тривають овації. Наступний запис. Щойно Кірєєв не допустив до захисту двох представників міжнародних компаній, бояться участі міжнародних фахівців. Наступний запис. Вдалося примусити маріонетку Кірєєва зачитати заяву про допуск інших захисників. Відсторонив Власенко за те, що він скористався своїм правом зробити заперечення проти дій Кірєєва. На цю хвилину у мене немає жодного захисника. Мою заяву про допуск до справи адвокатів, які знаходяться в залі, Кірєєв не розглядає. Маріонетка Кірєєв виконав заздалегідь сплановану провокацію та усунув від участі у справі С. Власенка. Наступний запис. Кірєєв почав оголошувати постанову про видалення Власенка. Наступний запис. Зараз Грифон силою викидає мого нового захисника Плахотнюка з залу судового засідання. Наступний запис. Навколо суду подвоїли кількість Беркуту. Вони в машинах по вулиці Богдана Хмельницького та біля Золотих Воріт. До чого готуються? Знак запитання. Наступний запис. Зараз перерва в судовому засіданні до 12 годин 50 хвилин по позбавленню С. Власенка права бути моїм захисником. Наступний запис. Зараз прокурори одноголосно з посмішками на обличчях підтримують виведення Власенка мого захисника з судового процесу. Наступний запис. Кірєєв отримав від Януковича команду видалити Власенка з процесу за будь-яку ціну та залишити мене без захисту. Зараз він це виконує.
Наступний запис. Зараз без будь-яких підстав позбавляють Власенка права бути моїм захисником. Він мій останній допущений захисник, який ознайомлений зі справою. Зараз починається новий наступний запис. Зараз починається новий етап судилища без преси, за зачиненими дверями, без законів і без будь-якої вини. Інформація, яка розміщена на сайті «Лівий берег UA» під назвою «Тимошенко, дві крапки, Киреєв показав, тут російською мовою, как работают преступники у власти». Текст. Лидер партии «Батькивщина», экс-премьер-министр Юлия Тимошенко убеждена, что устранение ее защитника Сергея Власенко было спланированной акцией властей. Первое, что они сделали, это по заранее написанному плану, а с этим, я думаю, господин Киреев и пришел сегодня в процесс, они удалили из судебного процесса до его окончания моего защитника Сергея Власенко. Причем, если меня на день удаляли из зала суда за то, что я не встаю перед этой мафией в мантиях, то Сергея Власенко удалили за то, что он стоял и не хотел сесть тогда, когда его законно лишали слова. Сказала Юлия Тимошенко журналистам сегодня после судебного заседания, сообщает ее персональный сайт. По ее словам, это свидетельствует о главной задаче суда, которая заключается в лишении права на качественный, тут ошибка, на качественную и эффективную защиту. Именно поэтому удалили Сергея Власенко, добавила она. Юлия Тимошенко также обратила внимание на то, что сегодняшнее судебное заседание проходило в закрытом режиме. Именно так работают преступники у власти, именно так они хотят сказать свои неправосудные, незаконные действия, то есть в темноте, без прозрачности процесса, отметила экс-премьер. Судья отказался возобновить прямую трансляцию судебного процесса, несмотря на то, что никаких свидетелей никто ни на сегодня, ни последующие дни не вызвал, заявила Юлия Тимошенко. Напомним, сегодня, 18 июля, Печерский райсуд Киева постановил отстранить от судебного процесса над экс-премьером Юлией Тимошенко ее защитника нардепа Сергея Власенко. Также судья Печерского райсуда Киева Родион Киреев отказался удовлетворить ходатайство о прямой трансляции судебного заседания и о возможности видео- и фотофиксации.
Дальше идет ссылка, что это проект Института Горшенина при полном или частичном воспроизведении материалов ссылки на левый берег обязательно. Ну, что я и делаю, я ссылаюсь на левый берег, как и предписывает копирайт. Левый берег. Следующий материал. Название «Власенко отстранили от защиты, Тимошенко, в скобках обновлено». Текст. Печерский райсуд Киева постановил отстранить от судебного процесса над экс-премьером Юлией Тимошенко ее защитника нардепа Сергея Власенко. Об этом объявил судья Родион Киреев, сообщает корреспондент «Левый берег UA». Суд мотивировал такое решение систематическим, ненадлежащим поведением и отказами выполнять распоряжение судьи. Киреев попросил Власенко занять место в части зала, отведенной для присутствующих на суде за ограждением. Кроме того, в решении суда указывается, что Власенко постоянно употребляет недостойные, употребляет дальше ошибка, недостойными высказываниями в адрес суда. Судья Киреев также выступил за обращение в Комитет Верховной Рады по вопросам регламента и депутатской этики по поводу систематического нарушения Власенко норм морали и нарушения установленного порядка в судебном разбирательстве дела и неуважения к суду. В своем решении председательствующий в заседании также рекомендует Высшей квалификационной комиссии адвокатуры при Кабинете министров Украины рассмотреть вопрос о лишении Власенко лицензии на адвокатскую деятельность. По словам Киреева, это решение суда может быть обжаловано в апелляционном суде Киева на протяжении 15 дней. В свою очередь, Тимошенко, комментируя это решение суда, написала в Твиттер, что в скобочках, в лапках, марионетка Киреев выполнил предварительно спланированную провокацию и отстранил от участия в деле Сергея Власенко. Напомним, перед этим суд удалился в совещательную комнату, чтобы решить, удалять ли Власенко из зала заседания. В связи с непроцессуальным поведением Власенко, так как он в противоречии просьбам судьи перебивает его, суд ставит на рассмотрение вопрос об удалении защитника Власенко из процесса, заявил судья Родион Киреев. Опять же, ссылка на проект Института Горшенина при полном или частичном воспроизведении материалов ссылки на левый берег, прошу прощения, на левый берег UA обязательно.
Чистый листочек тут, как бы нечего и читать, просто ссылка на определенный сайт. Дальше. Фрази. Ця маріонетка в мантії дала новим захисникам на ознайомлення з кримінальною справою 3 дні. Наступний запис. Зараз нові захисники заявили вимогу надати час на ознайомлення з 5000 аркушів кримінальної справи. Прокурори категорично заперечують. У мене таке враження, що я вже це читав, але російською мовою. Тут, ну, мабуть, все-таки всі документи треба читати. На роздуми про дозвіл публічності процесу в суді пішло 2 хвилини 43 секунди, відмовив для Януковича публічність цього судилища вирок. Зараз захисник вимагає повернення до публічності процесу, поновлення прямої ТВ-трансляції, фото та відеофіксації, прокурори проти.